Ми всі частинка України. Ми всі, і ти, і він, і я. На квіточці роси краплина, на гілці ягода смачна. Там сонце сходить, маки квітнуть, і небо мальвами горить. Палає захід, поле плідне, ліс шле гостинці, щастя мить. Пухнасті друзі природолюбів – це теж частиночка України, як символ вірності і дружби, безцінної щирості частина. Ну а природа, світ безмежний, краси такої ніде немає. Танок хмаринок в небі бентежний, веселка в небі така безкрая. Промінчик сонця лоскоче вії, а потім в річці собою милується. Вкраїно, ти то країна мрії, нехай тільки мир швидше запанує. Ми всі частинка України, у ЗСУ ми вірим як ніколи. Ми впевнені, настануть зміни. Засяє сонце переможно дуже скоро.